Дебі Перл створена бути його помічницею. Стабільний. Бог стабільний, як вічна скеля, турботливий і вірний, як священник, як Ісус Христос. Він створив багато чоловіків на цей образ. Назвемо цей тип стабільний, який дотримується золотої середини та не впадає в крайнощі. Стабільний чоловік не приймає поспішних рішень, не втрачає свої останні гроші на нову ідею та не намагається вказувати іншим, як робити. Він уникає суперечок, він не винаходить лампочку як візіонер, але буде тим, хто побудує фабрику та керуватиме конвеєром, на якому виготовлятимуть лампочки та літаки. Він не бігтиме в передню частину літака, щоб відібрати ніж у терориста, якщо до цього його не заохотить командир. Він ніколи не очолить революцію проти уряду чи церкви. Він тихо ігноруватиме чуже лицемірство. Він самовіддано боротиметься в боротьбі, яку почне візіонер і провадитиме командир. Він будуватиме нафтові танкери, оброблятиме землю і спокійно виховувати своїх дітей. Загалом він буде вірним до того дня, поки не помре в тому ж ліжку, в якому спав останні 40 або 50 років. Старші жінки, які розлучились і навчились на своїх помилках, знають ціну спокою і безпеки та будуть прагнути доброго, стабільного чоловіка такого типу. Але таких чоловіків рідко зустрінеш, хіба що його покинула нерозумна дружина. Цей чоловік задоволений дружиною, яку він обрав у молодості. Одруження зі стабільним чоловіком має свої винагороди і свої випробування. З одного боку, чоловік ніколи не тиснутиме на вас, аби ви творили чудеса. Він не очікує, щоб ви служили йому. Ви не витрачаєте часу на гасіння емоційних пожеж, тому що він не створює напруги в сім'ї. Ви рідко відчуватимете, що вас кваплять, штовхають. Жінки, які одружені з чоловіком-візіонерами, дивляться на вас із подивом, що ваш чоловік настільки врівноважений і стабільний. Дружина командира дивується, скільки вільного часу ви маєте. Якщо ваш батько стабільний чоловік, то швидше за все ви цінуватимете приземлення, практичне життя свого чоловіка і вважатимете його чудовим скарбом. Якщо ви одружені із стабільним і обережним чоловіком, але маєте в собі трохи нетерплячої романтичності, ви можете не побачити його цінності та не будете готовою гідно поважати його. Ви можете бути невдоволені, що він повільно й обережно бере на себе відповідальність або не поспішає з рішеннями. Владна жінка бачить, що її чоловік не надто поспішно оцінює ситуацію і називає свого стабільного чоловіка слабким.
Через свою стабільність він повільно змінюється, тому часто залишається послідовним, адже рідко виходить наперед, аби сформувати війська. Він не сповнений захопливого пориву, а лише повільно, беззупинно піднімається вгору, без сурм і дзвонів. Ви б хотіли, щоб він був рішучим і відстоював свою позицію в церкві. Адже здається, ніби він просто дозволяє людям використовувати його. Буває, хочеться, щоб він сміливо сказав, що робити, що вам не доводилось постійно самі усе вирішувати. Деякі жінки ототожнюють мудру обережність свого чоловіка та брак відкритого запалу з недуховністю. Відсутність у нього спонтанності і відкритої сміливості може здаватися байдужістю до духовності. Однак він як глибока-преглибока вода, яка рухається майже непомітно, але дуже потужно. Чоловік буде збентежений тим, що ви нещасливі, і намагатиметься служити вам більше, проте це може суттєво понизити вашу повагу. Вас переповнюватимуть розчарування і невдячність, які втомлюватимуть вас більше, ніж будь-які інші обов'язки. Випробування, які відчуватимете з таким чоловіком, насправді є вашою невдоволеною реакцією на те, що ви вважаєте його недоліками. Якби ви не намагалися змінити його на когось іншого, а сприйняли б таким, яким його створив Бог, він не розчарував би вас. Саме через свою стабільність він дотримується посереднього курсу, а це зводить із розуму жінку, яка любить усе контролювати. Ось чому багато незадоволених жінок, які вийшли заміж за стабільних чоловіків, стають жертвами гормонального дисбалансу, фізичних хвороб чи емоційних проблем. Коли жінка одружена з владним, домінуючим чоловіком, люди дивуються, що вона готова служити йому без нарікань. І в їхніх очах вона видається чудовою жінкою з великим терпінням і жертовністю. Жінка, яка вийшла заміж за імпульсивного чоловіка-візіонера, що створює в сімейному житті чимало труднощів, викликає в усіх подив. Як вона може терпіти його дивакуваті ідеї так спокійно та радісно? Вона здається справжньою святою, можливо, навіть мученицею. Але якщо ви одружені з чудовим, добрим, люблячим чоловіком, який служить вам попри вашу егоїстичність, то швидше за все ви матимете вигляд невдячної мегери. Він допомагає вам, дбає про вас, обожнює та захищає, а ви все одно невдоволені. Як вам не соромно? Учора я мила церковний клозет водяним шлангом. Для вас, міські дівчата, клозет – це маленька хатинка, в якій є дерев'яне підвищення і сидіння з діркою. До появи внутрішньої сантехніки це був типовий туалет. Клозет зазвичай стояв приблизно за 15 метрів від будинку.
Як ви можете собі уявити, клозети смердять. Коли я обмивала водою стіни й сидіння, я подумки бажала, щоб десь поруч був Чак. Якщо є якась брудна і виснажлива робота, робота, яку більшість людей намагається уникнути, робота, яка не принесе вам слави, будьте певні, що Чак тихо візьме на себе відповідальність і виконає її. Наш друг Чак – це той, хто миє ноги. Його сила найкраще проявляється в тому, що він робить для інших. Коли я читаю історію про Ісуса, який змивав кізяки з ніг учнів, кликав маленьких дітей до себе чи нагодував 5000 чоловіків, я думаю про Чака. Усі учні хотіли бути головними, щоб їх бачили й шанували. Христос проводив із ними більше часу свого, навчаючи їх бути тихими служителями, те, що робить стабільний чоловік. Ісус мив ноги іншим. За часів Христа мити ноги мандрівникові бувало огидною роботою, яка перепадала найменш оплачуваному слузі. Проте Ісус омив ноги іншим, щоб засвідчити їм про те, що Він цінує. А коли обмив ноги вам я, Господь і Вчитель, то повинні й ви один одному ноги вмивати. Івана, 13 розділ, 14 вірш. Фактично, Він навчав їх. Якщо ви хочете бути моїми учнями, то прибирайте за людьми, полагодіть раковину в будинку літньої жінки та підвезіть когось до церкви, навіть якщо вам це не по дорозі. Багато жінок вважають свого пастора сильним, благочестивим чоловіком, а свого лідера прославлення натхненним духом чоловіком. Проте я підозрюю, що тихих та стабільних чоловіків називатимуть найбільшими в Царстві Небесному. Стабільний чоловік – тихий чоловік, чоловік, який не бере на себе функцію керувати, не є малоцінною людиною, бо Ісус величав тих, хто виконує звичайно малопомітні обов'язки, які так часто випадають стабільному чоловікові. Стабільний чоловік може бути сильним, побожним християнином. Він використовує свою силу, коли спокійно бере на себе відповідальність, від якої інші зазвичай ухиляються. Якби ми, дружини, могли лише навчитися шанувати чоловіка, якого нам дав Бог, ми б побачили, яким могутнім, побожним чоловіком він би став. Для того, щоб шлюб став міцним, іноді бракує лише вдячності. Просіть у Бога мудрості шанувати і цінувати свого стабільного чоловіка. Так само й син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Матвія, 20 розділ, 28 вірш.